Окроплений сльозами крові білий сніг. Брунатні плями змерзлих душ в зимовім полі, тут стався бій, коли один стояв за всіх, і всі разом боролись за життя та волю. Котилась хвилею нестримною орда, бажала смертю всіяти простори степу, впивалась димом згарища Москва, а їх бажок благословляв духовні скрепи.
У Бродівській центральній районній бібліотеці відбулася патріотична пледівка у форматі презентації творчості Юрія Руфа, автора націоналістичної поезії зі Львова. Основним меседжем творчості автора неухильне слідування постулатам української національної ідеї, безкомпромісність та самовдосконалення на шляху виховання власної особистості, невтомна праця та постійний розвиток у процесі творення ядра української нації.
Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде.
Присутні з захопленням слухали поезію автора із збірок «Голос крові», «Час революції» та поезії, які не увійшли до жодної збірки.
Послухай своє.
Збірка «Голос крові» почалася з двох авторів, тобто я і Сергій Скальд створили основу цієї збірки, а потім до нас долучилися Арсеній Білодуб, Діана Камлюк, Ольга Грарох, Дмитро Савченко і Максим Степовий. У нас було семеро авторів, всі з різних куточків України: Крим, Луганськ, Кривий Ріг, Київ, Львів, Чернівці. От. І ми зробили такий цікавий хід. Всі кошти, виручені від продажі цієї збірки, ми анонсували, <clears throat> будемо передавати на потребу політв'язнів, тобто людей, які знаходяться в місцях позбавлення волі за свої націоналістичні переконання.
Кіптявою та димом вигорілих шин, струмками крові на слизькій бруківці, сльозами й горем безлічі родин. Історію писали нові бандерівці, історію, що творена в вогні, не на пожовклих сторінках архівів, і кожен був частиною історії в ті дні, коли кипів й палав повсталий Київ.
Лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля.
До організації заходу долучилися Андрій Пец, керівник місцевого осередку «Правий сектор» та працівники бібліотеки.
Далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.